Привіт! Я Сергій Гнівенко, керівник маркетингового агентства CyberLine. Ми займаємося інтернет-рекламою з 2015 року. Я особисто починав діяльність як фрілансер і сам чудово розумію основні потреби клієнтів. Усі бізнес-процеси, які я зі своєю командою відтворюю, пролягають через розуміння того, як саме донести максимальну цінність до вас та реалізувати саме ваші задачі. Працюючи з сотнями проєктів в різних нішах, ми зрозуміли, що саме є головне і дає результат для 95% онлайн-бізнесу, а що є другорядне та недостатньо ефективне, щоб на це витрачати багато часу. Ви будете точно впевнені і спокійні, що ваш рекламний бюджет буде використаний максимально ефективно, адже ми знаємо, як саме треба їм керувати, щоб досягти поставленої мети. Про це, до речі, свідчать опубліковані результати роботи на наших ресурсах. А тепер відверто. Чи маємо ми провальні або недостатньо успішні проекти? Так, звісно, ми маємо. Чи все так ідеально у нас? Звісно, ні, ми ж живі люди і завжди є над чим працювати. Але ми не надаємо хибних обіцянок та очікувань, бо маркетинг – це набір гіпотез, які треба реалізувати у кожному конкретному проєкті. Ваші успішні проєкти – це і наша перемога, адже нам потрібні гарні відгуки, рекомендації та, як би це банально не звучало, ваші подальші сплати за наші послуги. Наші витрати на залучення реалізацію першої угоди з новим клієнтом дуже великі, і в основному ми заробляємо вже на подальшій роботі. Тому нам дуже вигідно вийти разом з вами на результат, щоб у вас був сенс працювати з нами і надалі. Якщо вам панує наше бачення і підхід до співпраці, ознайомтесь з нашими кейсами та відгуками. Зверніться до нас, я впевнений, що нарешті ви знайдете надійного партнера в сфері інтернет-маркетингу та реклами. Приймайте рішення та будемо діяти.